Вибухові цукерки для ворога. Волонтери виготовляють засоби ураження для дронів, якими військові знищують російських окупантів. За майже 3 місяці передали понад 1000 таких засобів українським бійцям. Як виникла ідея виготовлення цукерок для ворога – у сюжеті.
З грудня 2023 року четверо волонтерів виготовляють засоби ураження для дронів.
От. Треба прості засоби ураження, яких критично не вистачає просто на фронті. Хлопці видумують, там з каналізаційних труб щось роблять, от таке от, ну то воно, звісно, працює, але ефект від того, ну, не дуже так.
Матеріали для виготовлення таких засобів волонтери купують за власні кошти.
Були зроблені верстати відповідні, були закуплені за власний кошт нашим колективом, було закуплено 3D-принтера, на яких друкується от такого от плану от, самі корпуса. Ну, це все робить 3D-принтер. От. От. Всі комплектуючі, які от для цього. Це друкують 3D-принтера, от, шрапнель робить наш верстат Довбуш, от, а потім ми вже все це начиняємо відповідно до вимог військових.
Виготовлення такого засобу проходить у кілька етапів.
То якщо брати від 3D принтера і до цього состояння, ну, скажімо так, годину. Якщо з 3D принтером, а так просто зібрати вже, ну, ви самі бачили. Тут немає нічого складного, десь хвилин 5-10.
Самий великий розмір – це 1,5 кілограма, це кілограм от, ваги, от, а це пів кілограма, це скидується мавіками. От, тобто мавік не може підняти кілограм, 1,5 кілограма, це військові замовили. Перший, другий.
Волонтери закликають буковинців донатити на матеріали для вибухових цукерок. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук. Новини C4.